Привіт, Леся.
До Михайла Драгоманова, 18 грудня 1890 року. Луцьк. Любий дядьку, дуже я вам вдячна за те, що сте завдали собі клопоту, розпитуючи по Відні про мої лікарні справи. Сьогодні прийшов лист від пана Гриневецького, і хоч він пише, що віденські клініки відкриті цілий рік, однак ми все-таки хочемо їхати хутко по святах якнайскоріше. Певно ж, там прийдеться місяців добрих зо три пролежати, то вже краще зимою лежати, ніж літом. А то ще й слід і через те їхати хучі, що мені з ногою недобре, дедалі то все либонь гірше робиться. Нехай вже німці визволяють з біди. Прикро мені дуже, що прийдеться нидіти по тих клініках. Все варто пекла, але вже нема що робити. Зате потішаюся тим, що Європу побачу, либонь же і Україну можна назвати напівазія, як ви прозвали Болгарію. Видно по листах, що дядині Болгарія хіба чи не справжньою Азією здалася, то воно після Швейцарії і не дивниця. А дуже б я хотіла дістатися до вашої Азії. Може, й дісталась би, якби не ті капосні слабості. Ну, та чей же, таки добудуся того колись. Багато я щодня строю планів про ту болгарську подорож, але всі вони поки що вельми фантастичні. Якби тільки то від мене залежало, то я б уже давно з Одеси стругнула в Болгарію. По-моєму, звідти вже недалеко. Я тепер так розволочилась, їздячи раз у раз, що мені нігде не здається далеко. Справді, мені якось аж дивно, що я ніяк не можу з вами побачитись, і чогось мені здається, чи не вдалось би як у Відні побачитись. Багато хотіла б я з вами поговорити, багато розпитати і для себе, і для других, бо якось у листах все не те. Що листи? Оце хотіла питати, чи не вкажете мені яких творів про методи етнографічні, а власне про спроби записування народних пісень? Ся річ мене дуже займає. Мотивів народних я знаю силу, пробую записувати, але то мені трудно, ще й дуже, може, якраз через те, що не знаю методу такого, як слід, а літератури про сю річ зовсім не знаю. Дістала я недавно брошурку Мельгунова о русской народной музиці, але там полеміки чимало, а практичної ради жодної. Та ще й здається мені, що склад московської пісні одмінний від нашої. Записую сама без теорії, та й не знаю, чи буде з того пуття. Чи не знаєте часом яких добрих збірників німецьких та французьких народних пісень? Міша просив запитати, чи немає яких творів у європейській або російській літературі про народну математику? Ще хотів Міша знати вашу думку про те, чи не єсть признак монгольського впливу на москалів їхня орнаментика з людськими та звірячими фігурами.
Взагалі Міші тепер здається далеко цікавіші усякі літературні справи та етнографічні, аніж математика. До неї ж він, здається, має скоріш якусь платонічну любов, а не реальну. Тепер хіба написати вам, що про наше життя. З приїздом у Луцьк воно мало чим одмінилось. Тільки що Ліля почала справніше вчитися, та люди частіше заходять до нашої хати. Мені з тих людей мало користи, бо мої товариші всі або в Києві, або так по різних містах, а тут з молодих нікого такого не знаю. А старі? Однак не скучно мені, маю роботу, тепер більше, ніж коли чимало писати знаходиться, хоч то з тим писанням чисте горе. Одно те, що не можу довго над ним сидіти, а друге те, що посилаю, посилаю до зорі, а мало пуття. Та от мене дехто з товаришів корить, що нема в моїх віршах міцної тенденції, що бракує громадських тем, що в мене тільки образи та форма, то ще так, сяк, а решта, себто я мислю, що нікуди моя поезія не судна. Ба що ж робить, хоч і так. Десь моя муза вдалась таки нетенденційна й вбога, або, може, й те, що я так незручно вимовляю свої ідеї, бо так і, сподіваюсь, єсть і в мене якісь там ідеї. Дехто теж нарікав, що я ховаюсь від народних тем і складу мови народньої, лізу в літературщину та інтелігентствою, але тут, певне, вся біда в тому, що я інакше розумію слово народність, літературність та інтелігенція, ніж як їх розуміють мої критики. Ну, та це й стара історія. І, певне, вона вам теж вже сприкрилася досі. Але мене жаль бере, що у нас на Україні ніяк не скінчаться одвічні сії спори. То як мають скінчитись, коли сперечники одне одного не розуміють? Мені вже самій страх обридли оці теми, чи треба писати чисто народним, чи не чисто народним складом, тенденційно чи не тенденційно, чи Галичина та Волинь все одно, що Україна, чи ні, чи треба писати наукові праці по-українськи, чи краще, може, по-російськи і те інше. Отак люди, певно, варитимуть цю воду, поки вона вже сама не википить до решти. Шкода тільки, що невідь над чим скільки часу люди уводять, та видно, що не для всіх він такий дорогий той час. Та от я бачу, що і я не знала ціни часові та марнувала його без пуття, а тепер мені все здається, що він від мене втікає. І не знаю, як би його затримати. Тепер я слухаю вашої ради і спасаюсь від українсько-російського невежества. Вивчила недавно італіянську граматику і тепер для вправи читаю книжки, хоч скоріше навчитись добре тямити по-італіянськи, аби перекласти діалоги леопардів. От не знаю, чи дадуть то мені німці писати в клініці. Певне, не дадуть.
Буде шкода, бо тоді не стане моєї найпершої розваги. Ще теж мені буде жаль немалий, що не чутиму довго ніякої музики й сама не гратиму. Все для мене покута чиста. Мені часом здається, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт. Повітайте від мене і поцілуйте всю любу родину, знайому і незнайому. Прошу, як матимете час, відпишіть мені. Не гнівайтеся, що так рідко пишу, то не від злої волі. Бувайте здорові та забудьте про свої ревматизми навіки. Цілую вас, ваша Леся.